Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Зараз в ангарі буду робити комбікорм для своїх поросят. Ось така балія. І хочу сьогодні заміряти, скільки гранулятор видає на годину. Зараз я ось цю балію зроблю, потім зважу, засічу час, зважу і подивлюся, скільки він за годину. Приблизно, тому що, як я й говорив раніше в своїх попередніх відео, також багато від чого залежить, яка суміш. Це суміш для поросят гровер. Тут йде на сто кілограм комбікорму двадцять два кілограми соняшникової макухи. Це, як би сказати так, середня суміш, тому що якщо йде вже фініш, там вона йде більш сухіша, тому що там йде ще е, пшеничні висівки йдуть, і вона трошки йде сухіша, вона йде помаліше. Якщо брати для кроликів, вона йде трошки скоріше, тому що там йде трав'яна мука і також е, великий процент соняшникової макухи, і воно йде скоріше. А це, скажімо так, середня. Сьогодні засічу, подивлюся. Ще хотів би показати. Прийшла мені така посилочка. Замовив я, замовив я ремені. Ось такої фірми. Це також китай, китайський виробник, але мені сказали, що це такі непогані. Вони йдуть зубчасті. Попробую ще ці. Все разом мені з доставкою ремені обійшлося чотириста тридцять гривень. Не дуже вони дорогі. Так як ті я брав, вони сто п'ятдесят, це триста, ну ці мені на... Вони, якщо брати без доставки, без переказу коштів, то вони коштують сто шістдесят дев'ять один. Не набагато дорожче за ті. Ті коштують сто п'ятдесят. Ну, поки ще ходять ці, я замінювати не буду. Вже коли вони так само розслояться, то тоді вже буду. Вони вже трошки бачу, ну, воно так не видно. Трошки вже почали.
Коли вже вони зовсім порвуться, тоді поставлю ось ці. Попробую ще, як будуть ходити, тому що в коментарях в одному з попередніх відео мені сказали, що брати зубчасті вони краще. Ну, не знаю. Мені там, звичайно, написали, якої фірми, але я подивився в інтернеті. Вони коштують там щось тисячу чотириста чи що один. Ну, я так порахував, якщо чи сімсот один, а тисяча чотириста два, ну навіть якщо тисяча чотириста два, то тих вийде десять ременів. Це ну, трошки в п'ять разів більше. Думаю, що вигідніше було брати і ті, навіть китайські. Ну що, зараз будемо пробувати робити гранули. Будемо запускати. Так, ми ще так розкидаємо на пару таких відер і ланочку, щоб воно ще трошки вистигало. Закінчили ми вже робити гранули.
Ось такий тут повний мішок. Тут майже повний, але ще є ось тут в цих відрах. По часові це все ми робили п'ятдесят п'ять хвилин. Ну, зараз ще я це все поскидаю і зважу, скільки це по вазі буде, яка вага. По часу п'ятдесят п'ять хвилин. Але це, як я і казав в одному з попередніх відео, це не межа його можливостей. Це, як би сказати, такі середні. Тому що якщо ось тут ці болти, я, якщо їх зажати, щоб сильніше притиснути ролики до матриці, тоді, звичайно, воно буде скоріше е, йти, гранула буде скоріше її набивати. Але в мене є така проблема з ременями. Пробуксовують ремені. Тому я е, на всю його потужність не даю, ці болти не закручую до самого е, кінця. Тому так, не самий менший, не сама менша продуктивність, але така середня, скажімо. По технічним характеристикам, е, які вказує завод-виробник, має бути, він має видавати двісті кілограмів на годину. Ну, п'ятдесят п'ять хвилин, ну, я думаю, що тут десь сто кілограмів є гарантія. Але, як я і кажу, повторюю, це середня, така середня його продуктивність. Переважив я цей комбікорм, що сьогодні зробили. Е, в загальному дев'яносто вісім кілограм. Це п'ятдесят п'ять хвилин, дев'яносто вісім кілограм. Ну, я вважаю, також непогано, але маловато. Якби не пробуксовували ремені, можна було б попробувати, скільки максимально він може видати, коли зажати ролики. Але поки що не можу так зробити, тому що пробуксовують, якщо прижимаю сильніше ролики, йде більше навантаження і пробуксовують ремені. Ось так сьогодні такий зробив замір. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.